У програмі Pro Tools ми можемо відрегулювати під себе інтерфейс. Звичайно, про усі ці параметри не зможемо розповісти, але на початковому етапі деякі з них вам не завадить встановити чи підтвердити. Рухаємось в меню Setup і обираємо пункт Preference. У верхній частині сторінки є сім вкладок. Кожна вкладка відкриває свою сторінку пріоритетів. Коли розпочинаємо роботу у Tools, вам буде зручно, щоб під час наведення курсора на кнопку з'являлися підказки стосовно призначення кнопок. Ми також ставимо галочку відкриття швидкого діалогу під час запуску Pro Tools. Він дасть можливість легко створювати нові сесії. До смаку і решта опцій по замовчуванню, але про них згодом. Давайте перейдемо у кладку операції і зосереджуємо наш погляд на найважливіші опції автобекап. Знаємо, що компи не надійні машини, і Pro Tools може завершити раптову роботу прямо посеред сесії. Таким чином убезпечуємо себе, ставлячи галочку на параметрі автоматичного резервного копіювання файлів сесії. Тут же вказуємо, скільки останніх бекапів зберігати і як часто. Для прикладу будемо зберігати останніх 10 бекапів що 2 хвилини. Усе решту на цій сторінці залишаємо без змін. Переходимо у вкладку пріоритети редагування. Назвиє рівні операції відміни. Тут зберігається історія 32 кроків назад. Залишаємо все, як є. Однак ви маєте знати, що кількість відмін зберігається в оперативній пам'яті. Тому, якщо є потреба зекономити потужність оперативки, можете зменшити дану кількість. А це вивільнить ресурс для роботи плагінів і віртуальних інструментів. Решту характеристик по замовчуванню нам підходить. а про інші налаштування пріоритетів в наступних відео. Переклад Ірина Канцевич текст читав Ярослав Баран. дубляж здійснено на студії «Ярик Саунд».